Закрий очі. Зроби глибокий вдих та видих. Ці афірмації допоможуть тобі знайти гармонію, спокій та звільнитися від тривожності. Я в безпеці. Мені нічого не загрожує. І я обираю завжди позитивно реагувати на всі ситуації. Мій минулий досвід не може мені завадити досягти успіху в майбутньому. Поганих ситуацій не буває. Коли я розслабляюсь та сповільнюю дихання, тривога уповільнюється. Немає жодної перешкоди, яку я б не могла би подолати. Життя прекрасне, і я вірю, що світ допоможе мені прожити незабутнє життя. З кожним видихом я знімаю напругу. З кожним днем я відчуваю себе більш розслабленою і спокійною. І я роблю величезний внесок у своє життя. Зі мною все добре. Я сильна і я готова до змін. Я довіряю собі. Сьогодні я вибираю тільки щастя і радість. Я сповнена рішучості. Зараз мені комфортно. Я досягаю успіху, виконуючи крок за кроком. Зараз я в порядку, тому що життя хоче для мене найкращого. Мені подобається моє життя. Я під контролем. Я приймаю зміни та нові можливості, коли вони з'являються. Я контролюю свій розум. Зараз у моєму житті багато позитивних моментів. Я можу прийняти у своє життя лише здорові речі. Я відпускаю токсичні та негативні думки.
Я сильна і незалежна людина. І я унікальна. Я можу подолати хвилювання. Я здатна вистояти і залишатися сильною. Я розслаблена. Я вільна від тривожності. Я подолаю будь-яку стресову ситуацію.